Цього року відзначити День пам'яті Мартина Лютера Кінга усі охочі можуть біля величезного пам'ятника у центрі Вашингтона, нещодавно встановленого на честь цього легендарного борця за громадянські права. Чимало туристів можуть добратися до монумента, скориставшись програмою спільного користування велосипедами. Вашингтон – одне з найбільш популярних туристичних міст країни. Місцева влада намагається розвантажити місцеві вулиці і пропонує мешканцям та чисельним гостям столиці альтернативу – велосипеди на прокат. Дешевий і легкий спосіб пересуватися містом набуває великої популярності. Програма вже навіть почала поширюватися за межі Вашингтона, розповідає Наталія Леонова.
Це один з багатьох паркувальних майданчиків компанії BikeShare. Взяти в оренду велосипед дуже просто, вам потрібна лише кредитна картка. Щойно автомат зчитав її дані, клієнт обирає, наскільки хоче позичити велосипед. Автомат друкує чек і код для замка на велосипеді. Запалюється зелене світло, і ви можете сідати у сідло. Власники річної передплати мають пластиковий ключ, який відмикає електронний замок. Повернути велосипед також легко. Це можна зробити на будь-якому майданчику, просто вставивши велосипед назад у стійку. Вашингтонська міська адміністрація почала цю програму у вересні дві тисячі десятого року. Сьогодні у столиці та передмістях вже сто тридцять чотири майданчики та тисяча сто велосипедів.
I love it. I use it every single day to get to school.
Мені дуже подобається, я щодня їжджу на велосипеді.
And it has built-in lights.
Ця модель має справжню фару.
Um, the lights turn on
Крис Голбен – директор проєкту Capital Bike Share. Програма пропонує кілька видів абонементів – денний, триденний, місячний та річний. Голбен каже, що кількість річних користувачів зростає.
We have uh, about twenty thousand members, annual members who walk up, take a bike out.
У нас близько двадцяти тисяч користувачів з річним абонементом. Крім того, дев'яносто тисяч гостей міста скористалися нашими велосипедами.
We've also had about ninety thousand visitors use our bikes. So those are tourists or people here for the day.
Це туристи і ті, хто приїжджають у справах на день-два.
Минулого року кількість разових поїздок перевалила за мільйон. п'ять відсотків клієнтів говорять, що сіли б за кермо автомобіля, якщо б не було цієї програми. А це означає на п'ятдесят тисяч менше машин на дорогах. Успіх програми залежить від кількох факторів, каже Голбен.
I, I think maybe one of the, the main things is you need some champions at either the high political level or a higher social level who can promote cycling, whether for health reasons, um, get people out of the car.
Важливо, щоб були відомі люди на високому політичному чи соціальному рівнях, які пропагуватимуть велосипеди для покращення здоров'я та зменшення кількості машин на дорогах. Крім того, потрібно мати безпечні велосипедні доріжки, про які повинна подбати місцева влада.
Um, you'd also need somewhere safe for them to bike. So.
Два передмістя Вашингтона, повіт Монтгомері у Меріленді та Олександрія у Вірджинії, приєднуються до мережі BikeShare. До кінця року кількість велосипедних станцій у столиці та навколо неї зросте до майже трьохсот. Наталія Леонова, Голос Америки.